Ініціатива і контроль. Ось чого нам не вистачало століттями. Століттями все йшло по колу. Росія захоплює українські землі, українці намагаються вирватися, інколи їм це вдається ненадовго, але потім росіяни приходять знову і отримують перемогу. І знову ми у ярмі. І так по колу. Вони мали ініціативу, вони контролювали ситуацію. Цього разу буде інакше. Нам недостатньо просто розбити ворожу армію. Ну от у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, наприкінці Першої світової, німецька армія була фактично розбита. І що? За двадцять років це знову була машина війни. Нам недостатньо просто повернути свої території. Що завадить росіянам і надалі обстрілювати нас із Каспійського моря чи з Білорусі, готуючись до нової війни? Нам недостатньо просто скинути Путіна чи дочекатися, поки він здохне сам. Там всі різні, але ненавидять нас однаково. Ми маємо зробити все вище зазначене і ніколи не відпускати Росію із зони контролю. Ніколи не віддавати ініціативу. Ми маємо зробити все, щоб Росія завжди була слабкою, щоб вона позбавилася ядерної зброї, щоб у Білорусі, яка поки що Білорусія, був проукраїнський режим і проєвропейський, щоби в окупованому Придністров'ї зникла російська база військова. І це тільки першочергові задачі. Ми стали дорослими. Ми такими ніколи не були. Нам доведеться вчитися своїм новим обов'язкам, так як вчаться всі діти, коли підростають, отримують незалежність від батьків і починають контролювати своє життя самостійно. Бо незалежність – це і є відповідальність. А ми відповідаємо перед своїми дітьми. Наша зона відповідальності – Росія. Ми маємо контролювати її завжди, міцно тримаючи ініціативу в руках. Ми навчимося. Ми впораємося. Я знаю, наш новий девіз не «ніколи знову», а «тільки спробуй, сука». Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!